Серце Євангелія – прощення. Щоб ми прощали і інших так само, як Бог пробачив нас.
Що я натворив?
Відійди, я знаю, що тут ховають євреїв.
Настав час створювати нові союзи з новими сильними друзями, з Гітлером та Муссоліні.
Якщо вони мають прийти, то прийдуть.
Приходили есесівці, тебе шукали.
Рейх не жартує. Ви звинувачуєтеся у зраді державі та фюреру.
Навіщо нам ваші любовні історії? Нам треба врятуватись.
Серцем Євангелія є прощення.